Сьогодні в нас 27 липня, ми знаходимося в Приморському. Ми прийшли на обід. Зараз 1:30, і ми собі зробили таку окрошечку. Правда, не вистачає зелені. Значить, тут у нас ковбаска, яєчко, картопелька. Ну, огірка нема, на жаль. Домашнє молоко, ну, кефір домашній, майонез, сіль і перчик. І така смакота. Смачного мені. До нових зустрічей. А ще така в мене музичка грає, водичка і букет квітів. Ось такий у нас обідній стіл. Попільничка. Ну все, до нових зустрічей.